Надо читать Конституцию внимательней.
Та мені якось байдуже.
На переправі коней не міняють.
Хай буде як є, аби швидше мир настав.
А вообще я за Залужного.
Чи варто проводити вибори президента України цього року? Це питання викликає дискусії серед політиків, експертів і суспільства. Згідно з Конституцією України, наступні президентські вибори в Україні мали відбутися у кінці березня 2024 року. Але оскільки в країні діє воєнний стан, вибори законно відтерміновуються, а Володимир Зеленський залишається чинним президентом.
Думаю, не варто. Ну, невозможно собрать всех, чтобы проголосовали максимальное количество людей.
Вважаю, ні. Ну, це в Конституції прописано. Зараз розбиратися з більш нагальними проблемами, а потім прийти до того, що будуть вибори. Зараз це не має сенсу.
Положено. По Конституции положено. Положено.
Ні, військові на фронті, багато за кордоном.
Тому що у нас самий найкращий президент.
Після ось цієї ситуації в Білому домі, думаю, багато людей будуть більше підтримувати Зеленського. Думаю, може, і ще останеться Зеленський у нас.
Я не уявляю, як це можна зробити. Тобто треба, щоб вони вигадали якийсь такий інструмент, щоб всі змогли проголосувати. А так, якщо проголосують тільки ті, що зараз знаходяться на, слава Богу, не на окупованих територіях, це дуже малий відсоток.
Я вважаю, що не треба. Зеленський справляється зі своєю посадою.
Не всі слої населення зможуть гарно, так сказати, поучаствувати у виборах. Як військові, які знаходяться зараз в гарячих точках, будуть приймати участь у виборах.
Не варто. Поки йде війна, не варто.
Не варто витрачати гроші на вибори президента, краще їх пустити на армію.
Вибори зараз не варто робити, тому що, ну, все мои знакомые, которые голосовали за Зеленского, они будут снова за него голосовать. Так зачем их проводить? Зачем?